Заради живих маємо жити, маємо берегти країну, щоб мирне небо над головою було, щоб не лилась кров, щоб не вбивали людей, щоб шанували ветеранів, дітей війни, які на своїх плечах підняли країну, відбудували країну, а сьогодні живуть на копійчану пенсію. Я вже не кажу про тарифи на газ, про ціни на ліки і про все інше. Саме тому, шановні ветерани, шановні діти війни, захищаючи вас, ваші інтереси, Радикальна партія в парламенті ініціює цілий ряд законів для того, щоб підняти пенсію. Мінімум три тисячі гривень у місяць, щоб була пенсія. Заробітня плата мінімум три тисячі гривень, щоб молоді була робота. Безплатні ліки зараз добиваємося прийняття закону, щоб на місяць безплатні ліки вам давали. Від тиску, від серцево-судинних захворювань, від головної болі. Щоб коли говорять про субсидії на газ, красти менше треба. І не треба ніяких субсидій буде.
І все. І все.
Коли є наш дешевий газ, то ж його можна не в десять разів дорожче людям продавати, а ну вдвічі максимум, ну втричі, ну не в десять же разів.
Спасибі.
Тому я хочу щиро вам подякувати за вашу підтримку, за вашу небайдужість, за те, що ви підтримуєте і мене, і команду Радикальної партії.
Тут справжні люди.
І хочу запевнити, що ми будемо в парламенті так само відстоювати і в парламенті, і поза парламентом відстоювати ваші інтереси. Щоб ваші діти, ваші онуки, щоб оці діти, хлопці, йдіть сюди, малечі, йдіть сюди. Щоб оця дітвора, давайте, от заради оцих дітей, щоб було мирне небо, щоб вони росли у єдиній, незалежній, мирній Україні.
Не, не бояться.
Щоб вони мали роботу, щоб коли їх ви вивчите і диплома дасте, щоб у них робота була. Щоб у селі були свині, корови, телята, бички, кури, гуси.
І щасливі люди.
І щасливі люди. Безумовно, коли є корова в селі, то й людина щаслива. Раніше по три корови в кожному хазяйстві було на, у дворі, а сьогодні одна корова на три села днем з вогнем не знайдеш.
Тут було дві тисячі корів зелених в господарстві.
Во. Во.
У людей скільки.
А людей скільки було. А воно ж як? Нема корів, нема людей.
Бо нема роботи.
Правильно, бо Україна починається з корови. І коли нам деякі там мудрагелі з уряду розказують, що селяни повинні відмовитися від газу,
Ну да.
то я думаю, що нам треба відмовитися від тих дебільних міністрів, які дають такі рекомендації. Сьогодні від газу відмовиться, завтра від пенсії, скажуть, відмовиться, від хліба потім
А там і від хліба скажуть.
І від землі правильно.
відмовиться, від землі, щоб продати землю. Наші діди воювали за те, щоб е, захистити Україну. Величезну ціну заплатили за цю перемогу. Не для того, щоб торгували ми землею, рідною країною, щоб торгували, і щоб в майбутньому цих діточок торгували.
Олег, Це частинка зібралась, але, але в чет- у четвер, о, в четвер, Олег Валерійович, перед Пасхою, оце на цьому святому місці освятили місце під церкву Українську православну Київського нашого
Це представники від кожної вулиці. Так ви уявляєте, скільки в нас в селі вулиць?
Патріархату.
патріархату. Тут пробиває український дух. В четвер святили місце, а в неділю святили Пасху. Приїжджаю з Карапишів, з Миронівки, приїжджаю в рідні Зеленьки. Чоловік триста зібралося.
Та було більше, ніж триста.
Аж, аж душа затріпотіла. Я вам розказував, і ви хотіли прилучитися, то так, клоніться людям і прилучіться, і дай Боже.
Так. Так, так.
А ми ще заїдемо в будинок престарілих, там подаруночка передамо.
Я, е, я справді знаю про ваш намір, дуже правильний намір,
Ой, та так швидко, нехай ще трошки з нами побалакає.
<laughs> Ще ж і Миронівка чекає, рідні мої.
побудувати, побуду, побудувати храм української церкви. Бо там, де немає церкви, де немає Бога, ніяких хороших справ ніколи не буде.
Да.
Тому я підтримую, наша команда підтримує вашу ініціативу. І, безумовно, ми так само зробимо свій внесок у побудову церкви. Хто староста у нас?
То вже щось робіть, Олег.
А, а кому?
Давайте ще щось зробимо.
Я, да, я ж не проти.
Тут є сільська головиха, ми їй довіряємо, вона й це не...
Сільській голові не можна, вона державний службовець.
Хай Бог!
Ні, ні, це всі.
Це такі кармани, що
Хай Бог!
Вона сама краща,
не
Це на церкву,
чесно.
Вона не боїться.
на церкву. Це на, це, на церкву, на побудову
Правильно зробив? Правильно зробив. І ще.
Я відзвітую, не переживайте.
української церкви, щоб, е, щоб у кожному селі.
Хорошо.
Там нормально, Олег Валерійович?
Тільки ж не раз, щоб іще ж раз
Хорошо.
На свято!
декілька разів.
Чуєте вже, щоб не раз.
На свято запрошуйте церкви.
Дорогі мої селяни, браття і сестри, буде село, буде Україна. А щоб було село, треба, щоб в кожному селі була школа, дитячий садок, ФАП, лікарня, якої немає тут,
Якого нема в нас. А було.
Даже аптеки
Закрили.
корівка, поросятко.
немає. Я ж кажу, аптеки в селі нема.
Отоді буде дітвора бігати, щебетати по вулиці.
Ми з вами до аптеки повернемося.
Отоді буде майбутнє країни.
Повернемося.
А якщо немає ні газу, ні води, ні світла, ні лікарні, ні школи, ні церкви, ні дітей, і одні старики ходять, то де майбутнє? Нема майбутнього.
То в нас же навіть аптеку закрили і все.
Ото вони усі закривають, а ми з вами будемо відкривати.
Повернемося до аптеки.
Слухайте, і ще, і ще є запитання.
Приїжджайте частіше до нас і будемо балакати, будемо общатися.
Дякую вам.
Е, оце, як вона там називається, е, розкруплення до громад.
Громад.
Чому, припустимо, у нашому прекрасному Миронівському районі так е, було, було все, будемо казати, е, то поправляли на Богуслав, на Білу церкву, от, позбавили, да.
Позбавили можливості отримувати адміністративні послуги.
А тепер постало питання закривати ощадні банки по селах. Та що воно тепер буде? Куди, де будуть пенсії получати люди, де будуть оформляти свої ці толкушку в Миронівці чи може ще кудись?
Якраз над цим Олег Валерійович і, і стоїть, і воює.
Будемо захищати, щоб ви мали можливість у своєму...
Чому повинна людина поїхати у Миронівку права, е, чи та й у Білу церкву права оформити свої?
Правильно.
Да? Все було в Миронівці, де ж воно подівалося?
То я, то я прийду в Зеленьки і розкажу чому. Коли я відстояв Щоб повернулось назад, то знов хай хлопці ті в Миронівку, то знов нехай ці хлопці скажуть, перед тим, як заходити туди, давай дірібан, викручують кишки, кров і все на світі. Чи може, хлопці, я не те кажу, помрев, як права отримати. Там глибше, мамулька, і наші миронівські, і ви їх прізвища знаєте. Я вам розкажу, прийду. А аптека буде, бо це є з доручення Олега Валерійовича.
Так.
Буде.
Буде і аптека, буде, будемо боротися за те, щоб в селі було все, що треба для життя.
Відпустіть нас у будинок престарілих, будь ласка.
І ж...
Але для цього мені треба ваша підтримка.
Мамулечка, треба, треба туди.
Дорогі друзі, маю поїхати.
Ні, одну ще хвилиночку, одну хвилиночку.
Будь ласка, будь ласка.
Саме найболючіше питання, як вижити зиму при теперішніх цінах на газ.
О.
Так?
Ніяк. З такими цінами ніяк.
Одну, понімаєте що? Бо подорожчає газ, так? Подорожчає знову ж електрика, якщо людина зараз...
І дрова подорожчають зразу.
А про дрова нема чого балакати, дрова виріжуть.
Все. А їх і немає в нас ще.
Ні, просто не буде вже лісових оцих насаджень і посадок.
І ще одне. Чому зробили так, що льготу забрали на двісті кубів та зробили в рівнялівку, то, припустимо, багатий заплатить і за ту, і за ту ціну. А чим ми будемо платити?
Олег Валерійович сказав вам чітко, тому що не думають про українців.
Не
Правильно.
Не живуть
думаю.
Тому що політика знищення села, політика знищення українського селянина.
Україною, не живуть людьми. Щоб територія була вільна, щоб земля, хто забере?
А ми захищаємо і будемо добиватися, щоб відновили цю пільгову норму, щоб ціна на газ була максимум три шістдесят за куб, а не по сім гривень, як сьогодні.
Фонди і, і магнати. Відпускайте нас. Спасибі.